Нарешті підійшли ми до основного. Життєві ситуації, побутові труднощі, виховання дітей, їх здоров'я. Якщо все це та багато іншого зліпити в одне ціле, то вимальовується не що інше, як сім'я. Сьогодні ми познайомимо вас з дуже хорошими людьми. При цьому відкриємо маленьку завісу, за якою вирує сімейне життя служителя церкви. Отець Василій та матушка Іванна у шлюбі майже шість років. Ніби й небагато, але вже мають певний життєвий досвід, яким готові поділитися. В наш час сім'я священника під особливою увагою, адже так цікаво дізнатися, як живе той батюшка, якого звикли бачити в церкві, який він батько, який він чоловік, і чи спіткають цю родину звичні труднощі.
Сім'я священника – це є сім'я нормального християнина в ідеалі. Тобто священник по великому рахунку не має нічим відрізнятися від нормального християнина, крім того, що він стоїть перед престолом Божим і служить Богу і людям. І кожен християнин у своїй сім'ї має виконувати то, що має виконувати священник. Тобто, чи це сім'я юриста, але це юрист благочестивий християнин, чи це сім'я інженера, але це благочестивий християнин, чи це священник, сім'ї наші мають бути однакові.
Їхнє життя і дійсно абсолютно нічим не відрізняється від життя кожного з нас. Вони зустрілися, вони покохали, вони одружились і створюють міцну родину.
Тому що людина все своє життя чогось навчається, учиться, змінюється, на неї впливають різні фактори, і, зрозуміло, кожен з нас в якійсь мірі міняється, і потрібно, ну, звичайно, вже в сім'ї, чим далі, тим легше притиратися, тому що вже більше людину знаєш. Але все ж таки цей процес триває. Я священник, і вона моя дружина. Я розумію, що їй багато чого важко. І важко багато від чого відразу відмовитися, перестроїти себе. Я е, свідомо не хочу якось е, штучно ламати. Мені це от зараз все, з сьогоднішнього дня, того, того, того не можна. Я, вона розуміє то, що це не можна, і крок за кроком, день за днем вона сама в собі міняє. Я намагаюся взагалі про ті теми не говорити, чекаю, чекаю, ну, і звісно, результат є, потихеньку воно все міняється і йде.
Як мені сказалося, от, от матушка, знаєте, як то тяжко всім, от, я все їх так жаліла, вони ходять в довгих юбках такі. А тепер, думаю, я може матушки, ну як, в юбці, ну, в определенних рамках. Ну.
З усмішкою на обличчі згадують обоє ті дні, коли вперше зустрілися і покохали.
Все починалося дуже просто, тому що ми навчалися в одному навчальному закладі у Богословській академії, і я був на два роки старший, коли першого вересня прийшла нова студентка, і я побачив її, ну, не знаю, якось так в голові в мене склалося все, я побачив і сказав, ця дівчина буде моєю. Я прийшов, звісно, там через деякий час сказав їй про це, вона чомусь не повірила. Ну, я почекав ще півроку, а далі вже через півроку вона зрозуміла, що мої на- нам, наміри серйозні.
Закрутилася. Він мені приснився. Симпатичний хлопець, високий, голубоглазий. А потім на перерві я йому подійшла до нього, каже йому, ти мені приснився. Він каже, ну пішли на кофе. Так все і закрутилося у нас.
Чотири роки тому в родині з'явилася перша доня, а відтак перша племінниця і перша внучка. Життя набрало нових фарб і нових емоцій. Зараз доводиться виховувати не тільки себе, а й достойне покоління. Ну, кожна дитина відчуває там, тато, значить, строгий, в когось в сім'ї мама строгіша. От у вас є така, от вона поділяє?
У нас вона определяє, що папа у нас строгий. <laughs> Треба його більше слухати.
Мама...
В чому проявляється ця строгість тата?
Ні, ну...
Взгляд в погляді.
Мама, мама просто може там дитині попросити більше раз, і мама там дозволиться. Мама все ж таки м'якша, вона жінка. Ну, а, ну, звичайно, і, і подивитися на таку дівчину і, і важко самому бути там <laughs> таким строгим, але там десь заставляю себе, от не можна і все. Ну, і вона потихеньку це все розуміє. Звичайно, ну, навіть ця строгість і ця десь слухняність дитині десь потребує такого жорст, ну, більш жорсткішого виховання, десь треба і остро, і сказати, тому що це виховання, не можна лише лагідно виховувати і лише добрими словами. Хоча треба старатися в більшості так, але потрібно десь і, і строго, звичайно.
Тобто ви підтримуєтеся, що якраз от цю строгість повинен виконувати тато в сім'ї, а мама більш м'яка.
Так.
Якщо кожен день жити так, щоб просити у, у Бога, щоб Господи, поможи мені в вихованні дитини, поклади мені на серце іменно в ці хвилини то, що я дійсно маю зробити, то дійсно подеколи навіть е, пройде час і думаєш собі, а чому я так поступив? І, але знаєш, що ти поступив дійсно правильно. Тобто потрібно довіритися Богу, щоб Господь допомагав нам виховувати дітей. Тому що ми самі, як людина, як батьки, мені здається, можемо наробити лише самого поганого, якщо ми не довіримося Богу. Господь може лише нам покласти на серце ці правильні речі, які потрібно робити в вихованні.
Ким бачите свою дитину в майбутньому? Ви над цим задумовувалися?
Ким хочеш бути?
Ким хочеш стати? Голосно скажи.
Кажи, що доктором.
Доктором. Доктором хоче.
Доктором! <laughs> Будеш лікувати? Кого будеш лікувати?
Кого будеш?
Діток чи дорослих?
Діда.
Діток, так?
В силу різних обставин не так вже й часто випадає нагода побути разом, однак дозвілля цієї родини максимально насичене позитивом.
Пасха, Різдво, такі великі свята. Ну, у нас трохи тим, напевно, відрізняється сім'я священника трохи, що іменно на ці свята я найбільше зайнятий в храмі. Це і вечірні, і літургії, і після літургії багато чого є таких справ, які потрібно ці праздники робити. То, звичайно, дуже часто іменно якраз на такі праздники мене вдома і немає. Ну, ще так склалося, що я ну, служу трохи далі від дому, то від'їжджаю, а так проходять праздники. Але їздимо до батьків, одних інших. У Яни батьки дуже полюбляють риболовлю, збирати гриби.
Грибочки.
І мої батьки, і часто ходимо і на <laughs> і мати рибу на гриби, це таке наше закарпатське дозвілля.
Спостерігаючи за тим, як вони доповнюють одне одного, розумієш, ідеальні сім'ї таки бувають.
Є ідеальна сім'я, якщо подивитися десь із боку. Можливо, десь, якщо так пристальніше подивитися, то, можливо, будуть якісь проблеми. Але, скоріш за все, можна сказати так, що ідеальна сім'я – це та, де є в сім'ї в першу чергу любов, де в сім'ї є порозуміння, якась та жертвеність. І пам'ятаю, здається, говорив святий Амвросій Оптінський, здається так, що якщо Бог на першому місці, то все інше буде на своїх місцях. Якщо в якійсь сім'ї Бог на першому місці, то, звичайно, все інше на своїх місцях і, можливо, такі сім'ї можна назвати ідеальними.
Яким бачите себе в старості, свою сім'ю, свою родину? Наперед заглядуєте?
Навіть не задумався над таким питанням, ким я себе бачу. Ну, в будь-якому випадку священником, тому що це вже факт, це є життя. Як воно буде? От, напевно, всього, в сьогоднішні дні, в теперішній момент треба закладувати в своїй душі, закладувати е, якісь ці сім'ї, які проростуть і яким буде старість. Не знаю. Бог покаже.
Так хочеться, щоб кожна родина на всій планеті прагнула ідеалу, світлого і досконалого.
Сонечко спати, Ісусик до хати, матінко Божа, я йду спати, лученьки з вас здоров'я попрошу, для мами, для тата, для всієї родини. Слухай Ісусик малої дитини.
Оце і все, про що ми встигли вам сьогодні розказати. Втім, всього за тиждень на вас чекатимуть нові теми у семи рубриках програми «Сім'я». Зокрема, навчимо вас вибирати слінг, допоможемо пережити адаптацію дитини у садочку. Продовжимо тему пігментації під час вагітності, а також побуваємо на цікавій вечірці. Спонсором нашої програми є Центр розвитку родини «Калейдоскоп». З вами була Таня Кивеждій і програма «Сім'я». До зустрічі!